Всім привіт! З вами Relaxx, і сьогодні я вам розкажу дуже багато цікавої інформації про Hamster Kombat, тому що розробники розповіли нам дуже і дуже багато цікавого. Але перед початком відео обов'язково підпишись на цей YouTube канал, тому що я переглянув статистику, 85% людей, які дивляться мої відео, абсолютно не підписані на цей YouTube канал. Підтримай український контент, підпишися. Також, якби ти вже був підписаний на мій телеграм-канал, ти вже б знав всю цю інформацію і користувався нею. В своєму телеграм-каналі я вже давним-давно виклав цю інформацію, і також я викладаю проекти без вкладень. Це і дропи, аірдропи, клікери, майнери і дуже-дуже багато різних проєктів, в яких ми зараз або заробляємо дуже активно, або в майбутньому заробимо з різних дропів. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Насамперед, я хочу вам всім об'яснити і розказати те, що вам не потрібно збирати ваші токени, вам потрібно вкачувати саме швидкість за годину. Як бачите, в мене 1 мільйон 137 тисяч токенів за годину, і я в топ-5 тисяч користувачів. Вам не потрібно збирати токени, просто вкачуйтесь на карточки. Друге. Фактор вашого дропу залежить від місця в рейтингу. І це ви можете як подивитися. Ви заходите в Exchange і нажимаєте там, де Grandmaster, чи у вас там друга ліга. Як бачите, я входжу в топ 5000, 4622 місце. Ось тут, і ви можете дивитися за рахунком вашого дропу і вашим місцем. Чим вище місце, тим більше ви отримаєте. Далі буде друга фаза, яка буде після лістингу токена, і буде той самий майнінг, і також на ваш дроп буде впливати місце вашого рейтинга. На рахунок рефералів, дуже багато людей каже, що їм не зараховується реферал, бо він перейшов 100%, він не був раніше зареєстрований, перейшов по вашому посиланню, ви в цьому впевнені, і воно вам не зарахувало. Для того, щоб вам зарахували ось цього реферала, потрібно, щоб пройшов деякий час. Після проходження деякого часу цей реферал вам обов'язково зарахується. На рахунок активності Hamster Kombat б'є всі рекорди, вже близько 50 мільйонів гравців активно клікають та пробують досягнути вершини топу. На рахунок нової фази, яка буде після лістингу, будуть NFT персонажі. Я думаю, як бачите, ось цей хом'як, він в кожній лізі виглядає по-своєму. Я думаю, буде щось плюс-мінус таке, зв'язано з хом'яком.
Насамперед, монета на лістингу не буде ось ця, яку ми клікаємо, вони зроблять якусь іншу і відповідно до нашого місця в рейтингу будуть нам її роздавати. Також буде обов'язково введено в гру PvP, тобто ми зможемо батлитись з іншими користувачами. Також буде введено дві монети, це ігрова монета, як ви можете зараз побачити, це саме ігрова монета. І друга монета Governance. Це, напевно, буде та монета на лістингу. Буде нова фаза гри, обов'язково після лістингу, і там будуть нові сезони. І там так само буде механіка і швидкісне прокачування для вас. І запам'ятайте, чим вище ви в рейтингу, тим більше ви отримаєте. На рахунок інвестицій, фондів, все є. Поки детальної інформації про це немає, але я впевнений, що з такою кількістю користувачів, яка зараз є в Hamster Kombat, обов'язково хтось в нього буде інвестувати. І на рахунок бірж, ми поки не знаємо, на яких біржах плюс-мінус буде лістинг, знаємо тільки єдине, що на біржі BingX, але ведуться також переговори з біржами топ-3 світу. Загалом там і Binance в тому списку. І це, напевно, все, що я вам хотів поки на даний момент розказати. Дякую вам за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!